Олег Березюк, будь ласка, пане Олеже. Якщо є пропозиції по заслуховуванню міністрів, будь ласка, висловлюйте у своєму виступі. Після того ми їх заслухаємо.
Шанов... Вельмишановний пане президенте, вельмишановні майбутні міністри, сподіваюся, вельмишановні депутати. Ви знаєте, є лозунги, є дії. Я вважаю, що щойно сталася така біда, яка насправді перекреслила добрі наміри стилю. Знаєте, можна працювати результативно, але можна працювати результативно з красивим професійним стилем. Я і наша фракція не бачила загрози для коротких відповідей і запитань міністрів перед тими депутатами, які їх не бачили, бо вони позафракційні. Якщо ми з вами будуємо професійний парламентаризм, який ми з вами знищили, всі разом, всі разом знищили, всі разом, я вважаю, всі разом, то ми сьогодні мали дозволити півгодини попрацювати, шановні колеги, дати, дати тим людям, які прийшли, бо серед них тих позафракційних є люди, які прийшли сюди з щирим серцем і волею побудувати країну. Тому це некрасивий стиль, панове. І ми, як повноцінні члени коаліції, і нею будемо, якщо, може, навіть хтось не хоче цього, ми будемо нею за будь-яких умов, бо ми сюди прийшли будувати країну, робимо зауваження всьому парламенту. Друге питання. Шановні пані і панове, уряд, який ми сьогодні будуємо, навіть et oculus, тобто на перший погляд, є кращий за попередній. Навіть у тому, що він формується за іншими принципами, він формується, можливо, не найкращим, але іншим стилем. У, у цьому уряді є люди, які ніколи раніше не могли би бути в цьому уряді. У цьому уряді є люди, яких ми знаємо за їхніми діями. Цей уряд за своєю філософією є кращий. Але форма і стиль його формування знецінює його якість. І я думаю, потерпівши ще півгодини, ми були би зробити ще краще, не знеці... не знецінюючи цих поважних людей, ніби ми боїмося, що вони не цінні. Вони цінні. Тепер зауваження, які в нас є. Перше. В уряд запрошені іноземні люди. Я хочу сказати, я, вони стали громадянами України. Вони стали громадянами України. Я перше, спочатку, я дякую їм, що вони сьогодні знайшли сміливість і бажання прийти до нас і допомогти своїм досвідом. Але я прошу вас, Але я прошу вас, глибоко і уважно цінуйте традицію українську.
Дайте, будь ласка, завершити.
Будь ласка, будь ласка, традиції у, у, і, і, будь ласка, не піддавайтеся, не піддавайтеся на провокації корупції і регресії в нашій державі.
Регламент, будь ласка.
Друга річ є. У нас є зауваження, буде регламент. У нас є зауваження, у нас є зауваження до міністрів, які були вже в уряді. Нам не до кінця вдалося побороти корупцію і провести люстрацію до кінця. Це задача номер один. Наступне, наступна нам важлива задача – Міністерство інформації. Дуже важливе міністерство, але на сьогоднішній день ми не до кінця розуміємо його задачі і його положення. Ми пропонуємо, щоб це міністерство, можливо, винести за пакет для того, щоб його більше обговорити. Ми не проти цього. І останнє, і останнє. Без сумніву, без сумніву, ми сьогодні проголосуємо уряд. Але якщо ми хочемо, щоб цей уряд мав ще більшу цінність, чим він може мати сьогодні, ми пропонуємо вам винести поособове голосування за кожного міністра. Дякую вам.
Е, е,